Добрий день, я вчитель математики Одеського ліцею No12 Рязанцева Людмила Іванівна. Проведу урок по підготовці контрольної роботи за темою «Найпростіші геометричні фігури та їх властивості». Мета – систематизувати, узагальнити та закріпити знання, визначити якість засвоєння знань, вміння застосовувати набуті знання. Отже, пригадаємо основні теоретичні положення, основні властивості вимірювання відрізків. Властивість розміщення точок на прямій. З трьох будь-яких точок прямої одна і тільки одна точка лежить між двома іншими. Властивість прямої. Через будь-які дві точки можна провести пряму і тільки одну. Властивість вимірювання відрізків. Перше. Довжина кожного відрізка більше за 0. Друге. Довжина кожного відрізка дорівнює сумі довжин відрізків, на які він розбивається будь-якою його точкою. Властивість відкладання відрізків. На будь-якому промені від його початку можна відкласти тільки один відрізок даної довжини. Довжину відрізка АБ називають також відстанню між точками А і Б. Щоб встановити, чи лежить точка С між точками А і Б, перевірте правильність рівності АБ дорівнює АС плюс СБ. А якщо треба з'ясувати, чи лежить на одній прямій три точки А, Б і С, переконайтесь у правильності однієї з рівності. АБ дорівнює АС плюс СБ, в цьому випадку точка С лежить між точками А і Б, або АС дорівнює АБ плюс БС, точка Б в цьому випадку буде лежати між точками А і С, або БС дорівнює БА плюс АС. В цьому випадку АС лежить між точками Б і С. Про кути. Властивість вимірювання кутів. Перше, градусна міра кожного кута більше за 0. Друге, градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. І властивість відкладання кутів. Від будь-якого променя в один бік від нього можна відкласти тільки один кут даної градусної міри. Отже, текст контрольної роботи початковий та середній рівень.
Шість тестових завдань. Перше. Яка з точок належить як прямій А, так і прямій Б? Дам малюночок. Укажіть друге кут, що є прямим. Третє. Скільки прямих можна провести через одну точку? Четверте. Яка з трьох точок лежить між двома іншими? Якщо МА дорівнює 3 см, АН дорівнює 4 см, МН дорівнює 7 см. П'яте. Промінь БД проходить між сторонами кута АБЦ. Знайдіть градусну міру кута АБД, якщо АБЦ дорівнює 75 градусів, кут ДБЦ дорівнює 50 градусів. Шосте. Точка Б належить відрізку АБ. Знайдіть довжину відрізка МБ, якщо АБ дорівнює 6,3 см, а М дорівнює 2,7 см. Ставте відео на паузу і порозв'язуйте ці задачки. Отже, перевірте себе. Перше. Яка з точок належить як прямій А, так і прямій Б? На малюнку ми бачимо точка С. Правильна відповідь В. Укажіть кут, що є прямим. А. Кут П дорівнює 135 градусів, це тупий кут. Б. Кут А дорівнює 25 градусів, це гострий кут. В. Кут С дорівнює 90 градусів, це прямий кут. Г. Кут О дорівнює 180 градусів, це розгорнутий кут. Правильна відповідь В. Скільки прямих можна провести через одну точку? Ось через одну точку можна провести безліч прямих. Правильна відповідь Б. Четверте, яка з трьох точок лежить між двома іншими, якщо МА дорівнює 3 см, АН дорівнює 4 см, МН дорівнює 7 см. Виберемо найбільший відрізок МН і перевіримо, виконується така рівність МН дорівнює МА плюс АН. Якщо вона буде виконуватись, то точка А буде лежати між точками М і Н. Перевіряємо. МН 7 см дорівнює АМ А 3 см, а АН 4 см. Отже, 7 см дорівнює 7 см. Рівність вірна, тому точка А лежить між точками М і Н. Правильна відповідь Б. П'яте. На малюнку БД промінь проходить між сторонами кута АБЦ. Крім того, кут АБЦ дорівнює 75 градусів, а кут ДБЦ дорівнює 50 градусів. Знайти кут АБД. Відповідно до основної властивості вимірювання кутів, кут АБЦ дорівнює сумі кутів, на які він розбивається променем, що проходить між його сторонами. А тому кут АБД знаходиться як різниця кутів АБЦ і ДБЦ, тобто 75 відняти 50 градусів – 25 градусів. Правильна відповідь Б. Шоста задача. Точка М належить відрізку АБ. Знайдіть довжину відрізка МБ, якщо АБ дорівнює 6,3 см, а М дорівнює 2,7 см. Отже, точка М лежить між точками А і Б. А це означає, що відрізок АБ дорівнює сумі відрізків, на які точка М його розбиває. Тобто АБ дорівнює сумі відрізків АМ і МБ. І тоді МБ знаходиться як різниця відрізка АБ і АМ, тобто 6,3 відняти 2,7, отримаємо 3,6 см. Правильна відповідь В. Переходимо до достатнього високого рівня. Сьоме. За допомогою транспортиру накресліть кут ДБЦ, який дорівнює 50 градусів, та проведіть його бісектрису. Восьме. Знайдіть кут АОД, якщо ОБ бісектриса кута АОЦ, ОЦ бісектриса кута БОД, а кут БОЦ дорівнює 37 градусів. Дев'яте. Точка К і Л належать відрізку СД, довжина якого 40 см. Знайдіть довжину відрізка КЛ, якщо СЛ дорівнює 30 см, КД 17 см. І остання задача. Точки М, Н, Л лежать на одній прямій. Знайдіть довжину відрізка МН, якщо МЛ дорівнює 5,4 см, НЛ дорівнює 8,3 см. Скільки розв'язків має задача? Ставте відео на паузу і розв'язуйте ці задачі.
Перевірте себе, сьома задача. За допомогою транспортира накресліть кут ДБЦ, який дорівнює 50 градусів, та проведіть його бісектрису. Накреслимо промінь BC, накладемо на нього транспортир так, щоб центр транспортира співпав з початком променя, а промінь проходив через початок відліку на шкалі. На цій шкалі знаходимо 50 градусів, ставимо точку D і за допомогою лінійки проводимо промінь ДБ, отримуємо кут ДБЦ, в якому треба провести бісектрису. Але ми знаємо, що бісектриса – це промінь, який виходить з вершини кута і ділить його навпіл. Тому 50 градусів ділимо на 2, отримаємо 25 градусів. І на проміні BL за допомогою транспортира відкладаємо кут 25 градусів, ставимо точку К, проводимо промінь БК і отримуємо кут СБК дорівнює 25 градусів і інший кут теж дорівнює 25 градусів, тобто БК бісектриса кута ДБЦ. Восьме. Знайдіть кут АБД, якщо ОБ бісектриса кута АОЦ, а ОЦ бісектриса кута БОД. Оскільки ОБ бісектриса кута АОЦ, то кут СОБ дорівнює куту БОА і дорівнює теж 37 градусів. А оскільки ОС бісектриса кута БОД, то кут ДОЦ дорівнює куту СОБ і теж дорівнює 37 градусів. Отже, кут АОД дорівнює сумі трьох кутів, які рівні між собою 37 градусів. Тому кут БОД дорівнює 3 помножити на 37, це виходить 111 градусів. Відповідь 111 градусів. Дев'ята задачка. Точки К і Л належать відрізку СД, довжина якого 40 см. Дивимось на малюночок. Знайдіть довжину відрізка КЛ, ось воно червоним помічено, якщо CL дорівнює 30 см, а ДК 17 см.
Оскільки точка L лежить на відрізку CD, то відповідно до основної властивості вимірювання відрізків LD дорівнює різниці CD і CL, тобто 40 відняти 30, відрізок LD дорівнює 10 см. Оскільки LD менше, яке дорівнює 10 см менше 17 см, то L лежить між точками К і Д. А тому КЛ відрізок знаходиться як різниця відрізків ДК і ЛД, тобто 17 відняти 10 буде 7 см. Відповідь 7 см. Десята задача. Точки N, M, L лежать на одній прямій. Знайдіть довжину відрізка МН, якщо МЛ дорівнює 5,4 см, НЛ дорівнює 8,3 см, скільки розв'язків має задача. Отже, на прямій від точки L можна відкласти відрізки МЛ і НЛ в один бік чи в різні боки, тому задача буде мати два випадки. Перший випадок. Відрізки МЛ і НЛ відкладені від точки L в один бік. Тоді точка М лежить між точками N і L. І відрізок МН знаходиться як різниця відрізка LN і LM. Тобто 8,3 см відняти 5,4 см, отримуємо 2,9 см. Це відповідь в першому випадку. В другому випадку ми ці відрізки МЛ і НЛ відкладаємо в різні боки від точки М. Тоді відстань між точками М і N відповідно до основної властивості вимірювання відрізків буде знаходитись як сума Як сума відрізків МЛ і НЛ. Тобто 5,4 додати 8,3, отримаємо 13,7 см. От відповідь 2,9 см або 13,7 см. Ось ці задачки ми з вами розв'язали. А зараз вам завдання. Оцініть себе, заповнив, ось доповнив ці речення. На цьому я вам бажаю успіхів, гарного дня і дякую за увагу!